Вітаю! У цьогорічному розіграші Ліги чемпіонів буде чимало команд-несподіванок. Тут і французький «Ланс», і німецький «Уніон», про який я, до речі, розповідав раніше на своєму YouTube-каналі. Проте сьогодні мова піде про англійський «Ньюкасл». Уявіть, сороки повертаються до найпрестижніших клубних європейських змагань після 20-річної перерви. На туманному Альбіоні сороками прийнято називати команди, які грають у чорно-білих кольорах. Але є ще одна причина такого прізвиська Ньюкаслу. За легендою, у дні заснування клубу на стадіоні було знайдено свіже гніздо сорок. Згадаємо результати цього колективу в останньому розіграші англійської прем'єр-ліги. Так, у 38 матчах він здобув 19 перемог, 14 разів зіграв у нічию і зазнав усього 5 поразок. При цьому забив 68 м'ячів і пропустив 33 голи. Такі показники дозволили команді посісти четверте місце у турнірній таблиці. Свій довгоочікуваний вихід до Ліги чемпіонів сороки оформили за тур до завершення чемпіонату, зігравши у нульову нічию з Лестером. Дана подія сталася на очах уболівальників на домашньому стадіоні Сент-Джеймс Парк у місті Ньюкасл-апон-Тайн. Чорно-білі власним прикладом довели, що успіху можна досягти без божевільних витрат. Звісно, зараз цей клуб язик не повернеться назвати бідним, адже 2 роки тому його за 300 мільйонів придбав найбагатший приватний фонд світу під назвою Суверенний інвестиційний фонд Саудівської Аравії. На фоні цього з'явилося чимало чуток про прихід Роналду, Мбаппе, Неймара тощо. Однак скуповувати всіх зірок підряд, як це робив Челсі, нові власники не стали. Навпаки, вони вчинили досить мудро та зробили ставку на талант англійського тренера Едді Гау, якого відразу ж запросили до Ньюкасла. До речі, останнім місцем роботи наставника був англійський Борнмут. Цікаво, що на момент підписання угоди з Гау сороки бовталися на 19-й позиції та не здобули жодної перемоги в 11 поєдинках. Треба мати неабияку впевненість і сміливість, аби очолити клуб у такий непростий період, коли через заможних власників до нього була прикута увага всього світу. Однак наставник витримав тиск і зумів витягти з кризи, здавалося, безнадійний Ньюкасл, який зрештою завершив позаминулий сезон на 11-му місці. Тут важливо ще раз підкреслити, що всі очікування щодо миттєвих фінансових вливань у коштовних футболістів не виправдалися. Команда не вирізняється особливою активністю на трансферному ринку.
У дебютному для Едді сезоні з усіх новачків можна виділити хіба що бразильського півзахисника Бруно Гімараеса, який перейшов з французького Ліона приблизно за 50 мільйонів євро, а також правого захисника Кірана Тріп'єра з мадридського Атлетико. Англієць обійшовся клубу приблизно у 14 мільйонів євро. В успішному для колективу минулому сезоні тенденція щодо цього не змінилася. В порівнянні з іншими англійськими грандами Ньюкасл поступово підсилював кожну ланку свого складу. До того ж, всі ці придбання важко назвати зірковими. Одним із найдорожчих трансферів клубу став шведський нападник Олександр Ісак з іспанського Реала Сосьєдад. За нього заплатили 70 мільйонів євро. Варто відзначити і 45-мільйонного Ентоні Гордона з Евертона. Він, до слова, став кращим гравцем останнього молодіжного чемпіонату Європи. Також згадаємо Свена Ботмана. Французька команда отримала за нідерландця 37 мільйонів євро. Що ж стосується комплектації складу Ньюкаслу на наступний сезон, то з оголошених переходів виділимо італійського опорного півзахисника Сандро Тоналі з Мілану за 70 мільйонів євро та лівого вінгера англійського Лестера Харві Барнса за 44 мільйони євро. Нещодавно Едді Гау сам висловився щодо трансферної політики свого клубу, заявивши, що через фінансовий фейр-плей йому доводиться проявляти деяку винахідливість та працювати з обмеженим бюджетом. У будь-якому випадку це не завадило чорно-білим трансформуватися за півтора сезони з аутсайдера в топ-клуб Англії. Звісно, вболівальники «Сорок» в захваті від такого стрімкого розвитку своєї команди, бо вже багато років вони навіть і не мріяли про єврокубки. Єдиним їхнім бажанням було лишитися в еліті. За останні 15 років Ньюкасл двічі вилітав у нижчий за класом дивізіон у сезонах 2008-9 та 2015-16. Хоча ще в 90-ті та на початку нульових на чолі з тренером Кевіном Кіганом та з такими футболістами, як АланШирер та Енді Коул, клуб входив до числа грандів АПЛ, через що неодноразово виступав у Лізі чемпіонів. Тому не дивно, що сучасний Ньюкасл фани порівнюють зі славетною командою Кігана. Пишіть у коментарях, чи зможуть чорно-білі перевершити свій попередній результат у чемпіонаті Англії та гідно виступити у Лізі чемпіонів. Дякую за увагу. Слава Україні!